Потрібно почистити такі деталі. Подивіться, в якому стані. Все полущилось. Зараз будемо чистити 3 кВт станочком. Ось так виглядає станочок, який ми будемо чистити, друзі. Дивіться. Потужність 2200 стоїть у нас з 3 кВт. Ось такий от станочок. Для нього потрібен компресор. Невеличкий компресор для обдуву лінзи, щоб лінза довше служила. Лінза має отакий вигляд, таке стеклишко. Це як розходник. Від 3 до 40 годин хватає такого стеклишка. Ось так, друзі, виглядає робота.